Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам комплект ущільнювачів кабіни трактора ЮМЗ, покажу вам комплектацію, розкажу вам про якість нашої гуми і скажу актуальну ціну. Так що, кому цікава актуальна ціна, вона буде у кінці. Додивіться, будь ласка, відео до кінця. Ну і давайте почнемо з комплектації. Це в нас набор на велику кабіну. І тут повністю всі ущільнювачі. Перше, що вам покажу, це ущільнювач лобового скла. Ось такий тут профіль. І він, звісно ж, йде з замком. Ось такий замок. Далі, ущільнювач крил, так званий П-образний, ось так він виглядає. Далі ущільнювачі на скло, на скло задньої рамки, дві штучки на скло рамок бокових, дві штучки на скло двері верхнє і дві штучки на скло двері нижнє, ось це маленьке. Також подивіться на їхній профіль. Дуже схоже на МТЗ, але трошки інакше. Ось так вони виглядають. Далі ущільнювачі каркаса п'ять штук. Ущільнювач на каркас задньої рамки, два ущільнювачі на каркаси рамок бокових і два ущільнювачі на каркаси дверок. Також дуже схоже на МТЗ, але інакше. Але вроді би як, наскільки я пам'ятаю, ЮМЗ, МТЗ, їх можна, вони взаємозаміняємі. Але це саме юмзовський варіант, то що йшов по заводу. Профіль саме такий. І, звісно ж, не забуваємо про ущільнювачі передніх, нижніх двох, так, що стоять під лобовим. Переднє нижнє скло. Ось такі вони. І це ще заводські оригінальні, зі зберігання. Ось ці два, все інше, що вам показував, це сучасне виробництво. І дивіться, тепер трошки вам розповім про якість нашої гуми. Взагалі на ринку України є три варіанти по якості. Є гума низької якості, є гума середньої якості або гума, ну скажімо, та, що зроблена по ГОСТам, по стандартам, і є покращені варіанти. Їх називають, як правило, преміальні. Так ось, в нашому магазині є тільки два варіанти: або стандартний варіант, або покращений. Низької якості в нас нема. Що таке низька якість? Ну, всі ми розуміємо, що у гуми є якийсь склад, і у цього складу є якась норма, якийсь ГОСТ. Наприклад, скільки там повинно бути каучука, скільки то потрібно бути противо-, противостарителей, скільки то потрібно бути там пластифікаторів і так далі. Так ось, в гумі низької якості там не додають до ГОСТу, до норми.
Розумієте? І тому та, е, така гума, в неї дуже маленький ресурс. Як правило, це один сезон. Гума середньої якості – це гума, котра зроблена повністю по всім ГОСТам. От скільки там потрібно, щоб було каучука, стільки і кладеться. Гума покращеної якості – це коли ось цих, е, всіх складових кладуть більше навіть, ніж по стандарту. І в неї ресурс вищий. В нас є тільки середній варіант, той, що по ГОСТу, по стандарту, і є покращений варіант. Але і там е, суттєва різниця по ціні, тому що покращений варіант коштує відсотків на сорок дорожче. Але в нього ресурс, я думаю, рази в два більше. Тобто це непогана, скажімо, непоганий варіант навіть для економії. Ви переплачуєте всього сорок відсотків, а ресурсу отримуєте два рази більше. Ну і плюс ще не потрібно буде лишній раз туди лізти і це все міняти, тому що ну, це таке діло е, нелегке, скажімо так. І не хочеться ось куди-куди, а сюди точно лізти не хочеться. Хочеться купити, поставити і на якийсь довгий час про це забути. Так що, друзі, є три варіанти по якості, тобто є навіть така сама дешева гума, так, її продають і багато продають по Україні, але це буде на один сезон, і там, звісно ж, буде дешева низька ціна по ній, але ви повинні розуміти, що ця низька ціна зроблена тим, що туди просто не додали якусь кількість складових до цієї гуми, і вона на вас буде входити дуже мало. Ну, сезон, можливо, два сезони. Далі йде гума середньої якості, ту, що продаємо ми, там, де всіх складових по ГОСТу, по нормах додається, так? Нормальна гума, беруть, ходить. І є покращена гума. Хто хоче перестрахуватися, беруть її, вона дорожча, але і ресурсу там значно більше. Так що, друзі, в нашому магазині або середній варіант, або преміальний. Ще раз повторюся. І ціна, дивіться, по ціні, ось такий наборчик по середньої якості буде коштувати п'ять тисяч двісті гривень. Це на сьогодні. Якщо дивитесь відео через якийсь там час, два місяці, півроку, рік, краще уточніть в коментарях або зателефонуйте нам. До речі, під цим відео будуть посилання на наші соцмережі, це наш ТікТок, наш Інстаграм, наша вайбер спільнота, наш сайт. Переходьте і дивіться, думаю, вам буде цікаво. До речі, в соцмережах, в ТікТок викладаємо кожного дня відео з актуальними цінами. Ну все, друзі, не хочу затягувати відео. Кого зацікавило, звертайтесь, замовляйте, ви не пошкодуєте. І також, звісно, всі ці позиції наш можна придбати по окремості, вплоть навіть до усього замка на лобове скло, він також у нас продається окремо. Все, дякую за увагу. До наступних відео. Пока.